Е, від громади. Е, Хочемо підтримати е, ініціативу Івано-Франківська, які сказали, що поки ця влада буде керувати країною, утриматися від е, підготовки до Нового року з встановленням ялинки. Я пропоную, е, каркас, якщо вже в нас стоїть, ми можемо е, зараз, от ми вже дітям роздали ватмани, щоб вони е, намалювали малюнки, і до цього каркасу ми прикріпимо тимчасово ці малюнки. А потім, коли буде ближче до Нового року, там і ситуація проясниться в країні, і дійсно тоді відпочиваючі приїдуть на Новий рік, тоді ми зможемо ті де, плакати зняти, бо вони будуть мати історичну цінність, а ми тоді вже оздоблення ялиночки. Я би просив підтримати ініціативу всіх чесних там патріотичних людей і е, вважаю, що зараз до свята готовтеся скоро, а то буде виглядати так, як Янукович готується до катка. Що за місяць, через місяць нас будуть діти на канікули підуть, і ви виїдете з Майдану, бо ми тут каток. Я думаю, що то навіть перегукується щось, щоб воно виглядало гарно, я би просив вас підтримати. Прошу обговорити мою пропозицію. Дякую. Може, коли якісь там запитання будуть, завжди відповім.
Питання маєте до доповідача? Ну, ми,
А, Сергій Розора. Бо хтось питання буде задавати, хай назветься я.
ну, я думаю, що всі знають вас в цьому місці.
А.
Добре, значить, є така пропозиція. Цю пропозицію ми проговоримо. На сьогоднішній день є питання в тому, що ялинка сьогодні встановлюється. Встановлюється ялинка, тобто є каркас, прикріплюються до неї гілки, ніхто її ще вбирати.
Ще не прикріплюється, ще берези нема.
Ну, я кажу, що на сьогоднішній день заплановано. І буде стояти ялинка, тому що це залежить від того, від роботи людей спланована, вишка вже замовлена, сьогодні її поставлять. Питання про те, що ми будемо робити далі. У нас були декілька пропозицій. Відносно цього ми будемо ще їх проговорювати, остаточного рішення по тому немає, але іграшок там ніхто вішати на неї не буде. От, і те, що стосується виготовлення плакатів, у нас є теж з цього приводу своя думка, що ми хотіли їх розмістити саме там біля ялинки, плакати цих дітей. Більше того, ми хочемо залучити тих дітей дев'ятнадцятого числа, щоб вони озвучили те, що вони намалювали на тих плакатах, висловили свою думку, тому що молодь хоче також ці речі робити. Я думаю, що ми підтримуємо їх в цьому їхньому скеруванні. Ну, а відносно того, чи будемо ми прикрашати всю ялинку, чи ні, ну, поки що на даний час ми цього рішення не можемо прийняти, тому що, ви розумієте, для цього треба ці питання проговорити. У нас є керівництво в місті, буде воно, приїде з Майдану, ми ці питання проговоримо. Те, що іграшок сьогодні там ніхто не буде вішати, це однозначно, бо ніхто такої вказівки не давав. Але я вважаю, це є моя особиста думка, що все ж таки є місто-курорт, є заплановані заходи, є фестивалі, які в нас будуть проходити.
При-, будуть приїжджати люди. Ми зараз підготували звернення, яке розіслали на всі турпо-, ту-, туристичні турпортали в Україні, в Білорусі, в Росії, в інших країнах світу. Сказали про те, що всі ті події, які на сьогоднішній день відбуваються в Україні, вони жодним чином не впливають на процес ведення господарської діяльності в нашому місті. Санаторії працюють, вони радо приймають відпочивальників. І ми так само маємо про всі ці речі подумати, щоб ми належним чином себе і гідно представили під час циклу різдвяно-новорічних свят. У нас традиційно є заходи на Різдво в Трускавець, фестивалі, які будуть проходити, вони всі є в нас в плані, поки що їх ніхто не відміняв, це є вже заздалегідь намічені такі от напрямки роботи, але я ще раз кажу, ми сьогодні зібралися для того, щоб проговорити моменти, бо в нас є ще діти, з якими ми працюємо, з маленькими дітьми, і вони очікують Миколая. Для них ми теж підготували заходи, вони не біля центральної ялинки будуть знаходитися, ми теж будемо зараз це все проговорювати. Тобто є речі, до яких треба просто підходити з розумом, виважено, врахувати вашу думку, Сергій, ми її почули. І, звичайно, що ми зберемося потім і проговоримо ще всі ці моменти. Сьогодні ми не вирішуємо, не кажемо крапка, питання закрите.
Я зрозумів. Ще питання, якщо можна.
Так.
А графік заходів, скажіть, будь ласка, е, коли у вас плануються заходи по фестивалях? От ви кажете, дивіться, ні, у вас все заплановано, ви сказали.
Ну, ми, ми ще нічого не можемо вам... Так.
Дивіться, я знаю не гірше за вас, що на новорічний заїзд буде там з двадцять п'ятого числа. До двадцять п'ятого числа ще є дві неділі.
Сергій, ми вас почули. Я зрозуміла.
Дві неділі. Дивіться, якщо, слухаю, ви, так, я пропоную там пізніше можна її брати, тому що зараз, наприклад, процес де будуть дівати ялинку.
До сімнадцятого числа ви пропонуєте, так? Я зрозуміла, так. Так. Нема питань.
Якщо прийметься рішення, знімати ялинку і так далі.
Ні, ніхто не буде. Я вам ще раз кажу.
А якщо, наприклад, хочете подумати про відпочивальників, то, наприклад, я два дні катався по бульвару, замість коньків, там льодом замерз лід і ніхто не посипав. Всі почекали потепління, чи керівництво, я не знаю, кого чекали, але лід, люди падали, ми їм надавали медичну допомогу і так далі. Отут я кажу, тут з собаками треба, отут підготовка до туристичного. Якщо мені хтось каже, що ліпше знає за мене, як там місто має виглядати туристично, то я готовий сісти і переговорити.
Я, я... Добре, добре, ми, ми вас запросимо до розмови.
Так. То значить, ви поки вбираєте ялинку, вас чіпляєте гілки, а потім що?
Я сказала, ми, ми чіпляємо гілки сьогодні і все. Ніхто її більше нічого не буде з нею робити, поки що. Ще раз вам кажу. Просто встановлена ялинка буде сьогодні, все.
Так. І ви встановлюєте гілки, так?
Так, так.
А які плани, от, а коли ви думаєте зробити? Тим більше, що я так чую, на Миколая у вас там не будуть заходи біля центральної ялинки проходити. Ви сказали, по ваших словах.
Я сказала, що для дітей ми робимо в залі окремо, для малих дітей.
Ні, ви сказали по ваших. Окремо, не там. Значить, е, гострої необхідності нема. От сьогодні складати ялинку. Немає?
Сергій, ну ви сьогодні не керуєте містом, правда?
Не керую.
Ми своїм, вашу думку ми почули.
Місто е, керує народ, а він має своїх представників, які міняються, на щастя.
Я вас прошу. Значить, я ще раз вам кажу, є людина, яка відповідає за ці всі речі, її доручення дали, вона встановлює ялинку, для цього вона замовила вишку, працівників, які сьогодні прийшли і виконують свою роботу.
Ага.
У нас є графік виконання наших робіт.
Все. Все, дуже дякуємо. Дуже дякуємо, нам хватає. Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Не будемо мішати, відривати вас від конструктивної роботи. Якщо щось підходьте, якщо місту допомогти.
Так, е...
А ми йому теж поможемо.
Ну, однобічно.
Я Беркуту поміг і вам поможу.
Прошу.
Ми, мабуть, перейдемо до порядку денного нашого оргкомітету. Ми сьогодні зібралися з питання.
Святослав, я перепрошую, у нас є робоча група, яка працює. Ви інтерв'ю отримали наше? В чому питання ще є?
У вас закрита робота?
Ну, звичайно, ну це ж робоча група працює, відділ культури, розумієте, ми напрацьовуємо запит.
А, бо ви сказали, що збори координаційної ради.
Та які координаційні ради?
Все тоді.